Вітаю, хлопчики і дівчатка! Продовжуємо ідеальну гру за Вікторію на CPL на карті Rich Highlands. Наступила нова доба, нова золота доба, і не дивлячись на що, я все ж таки вирішив взяти Free Inquiry, тобто науку від гаваней та центрів комерції, не дивлячись на те, що в мене частина міст навіть немає центрів комерції, а гавані лише добудовуються, бо, ну, щось я так затягнув з тим розселенням. Все одно воно вигідно, бо будемо будувати всі голови маорійські, щоб отримати додаткову культуру. Бо я, щиро кажучи, планував, ну так, було видно спочатку з мого розташування районів, що, мабуть, я все ж таки буду брати другий пензель та голос, але вийшло так, що, ну, не дуже то воно мені і потрібно. Бо якщо ви пам'ятаєте, чим закінчилась попередня серія, на тому, що я побачив Рапануї, здається, чи яка там дає МДшка нам можливість будувати оці голови, що дають культурку. Так от, всю гру бачив-бачив, міг засюзити там ще якимось там незрозумілим ходом. І от нарешті перед самим віком здогадався, що можна таки будувати ці маорійські голови на вивернувшомуся Кіліманджаро. Вау! Ставлю ще одне місто, місто Хул, біля ще одного вивернувшого вулкану, вже не під сам вулкан, бо, ну, хочеться збудувати побільше голів. Трошки поряд з ним ставлю, чопаю тут все, щоб, ну, населення було більше. Ми ж там маємо безкоштовного білдера завдяки будиночку, а? Як приємно. І ще одного білдера чопаємо. Або й не чопаємо, я вже не пам'ятаю, що тут було. Але ідея в тому, щоб поставити це місто і набудувати ще голів, бо якщо воно нам дасть 30 культурки, це буде прям, ну, окей, 20 культурки, це плюс 50% культури, тої, яку ми маємо на зараз. Багато міст не мають монумента, знов таки. Я не знаю, коли там його будувати. У мене ніколи не виходить нормально монумента збудувати, завжди я будую там колись, або взагалі купляю за гроші. Це, можливо, неправильно, бо вигідніше все ж таки купляти білдерсів і чопати ці монументи. Пам'ятаєте ту проблему з Рейною, яку я вам описував? Так от, вона взагалі стосується всього мого геймплею. Я дуже часто люблю фармити кошти, фармити золотко. Ну, кому чого в житті не вистачає, так? Так от, і мені здається, що можна було б ще трошки побігати в Мокшу, хоча насправді я його в Мокша 3 так і не докачав, бо, ну, морські каравани з Росією та з Францією, мабуть, ну, я так вважав, що принесуть мені більше користі, ніж просто Мокша внутрічки. Ну і ще додатковий титул на цю, на Лян потратив, ну і на Рейну також. Тож ми зараз сидимо без науки. 104 науки — це взагалі не наука для цього віку. Повинна бути десь 150 на 60 хід, а краще 220, ну, взагалі офігенно. Ну, мабуть, на 60 хід такого неможливо зробити, але все одно. Ось витрачаю титули на Рейну, продовжую її вкачувати. Ну, там, здається, непогана прокачка, бонус сусідства чи щось таке. Я от не пам'ятаю, чи просто додатковий караван від жовтого району. Тобто дуже багато караванів закидую в Росію, але, ну, щиро кажучи, вони дають голду і науку. Так, приємно, хоча якщо кидати просто мокша 3 внутрячки, там, ну, більш корисні стаци були б ще додатково десь там якісь 3 промки, 3 їжі було б, або більше навіть. От до дипломатичної служби, яку я відкриваю протягом 5 ходів, ще мені 5 ходів, оці поганенькі караванчики кидати. Так от до неї, мабуть, не варто все ж таки кидати в FFH-ці ці каравани в Тімерсах. Там чим раніше почнете кидати, тим краще, бо в Тімерсах завжди потрібні кошти. А от в такому форматі гри, що я граю зараз, мабуть, це все ж таки помилка. Не знаю, ну, люблю я кошти, нічого не можу з собою вдіяти. Мабуть, треба на якихось персах грати, щоб взагалі не було спокуси ось зовнішні каравани ці кидати. 61-м ходом довчив дипломатичну службу, як бачите, маю 8 караванів, тому плюс 16-16 з картки. Ну і також видно, що плюс 24 я лутаю з харборів. Це значить 48 науки додаткової. Ну і ще в мене там чи один, чи два жовтенькі райони є. Схоже на те, що один район жовтенький. Так от, оцей один жовтенький район в Ліверпулі там також ще трошечки дає. Тобто десь 50 науки з фріїнка я маю. Ну, це досить непоганий результат, але за цивілізацію з таким з унікальним районом економічним, ну, треба мати все ж таки більше. Все ж таки більше. От за Бразилію я грав, там взагалі якийсь імба Free Inquiry, просто неймовірний. Дуже подобається Бразилія. Хочу також, якщо пощастить, за неї ще раз зіграти в майбутньому, в недалекому майбутньому. Набудував я оцих голів ваших, подивіться, там плюс 8, плюс 6, плюс 7. Дуже сильні, потужні клітиночки, особливо в лян місті. Можливо, з індустріальними шахтами можна посперечатися, але в тому плані, що в мене зараз 136 науки без жодної театральної площі, і буде ще більше від цих голів, мене дуже тішить. Я думав, що от взагалі буде погано, але ні, бачите, як офігенно виходить. Там якийсь у них застак прикольний, там після якогось раннього цивіка чи ярмарок, чи чогось, вони отримують плюс 1 культури за кожну голову.
Тобто спочатку ви отримаєте плюс 1 за кожні дві, а потім плюс 1 за кожну голову, і також плюс 2 за сусідні, ну, якщо поруч є це вулканічна почва, і плюс 1, якщо поруч є водичка, ну, морська. Я от так і не зрозумів, чи плюс 1 за кожну водичку і за вулкан, чи просто плюс 2, якщо він там поруч. От, не знаю, але якщо от так їх кучненько спамити, то отримуєте неймовірну кількість культури. Лишень потрібно мати жителів. В цьому у мене, ну, така проблемка. А, до речі, бачите, все ж таки я зміг забустити, нарешті за морську циву я зміг забустити дослідництво, побудувавши каравели, воно не покращив рибу. Ех, жах. Ну, коротше кажучи, оце не встигаю я. 10 міст, там чи 11, скільки я поставив, дуже тяжко. Хоча, насправді, там не дуже багато роботи. От як, коли я оце коментую відео, ну, наче ж нічого такого я й не роблю, ну, там, супер тяжкого, нічого не потребує ця гра. Але я все одно не встигаю. Не знаю. До речі, розігналася наука, там добудувались жовтенькі, синенькі райони, добудувались універи, і от вже до 2 сотень ми підбираємось на 65-й хід. Це не те, що супер багато, але, судячи по карті, все ж таки непогано. Я от наздогнав Росію. І по культурці третій іду після Росії і Аліанори, тобто після культурних сивок. Тож все досить непогано. Єдина проблема, що, знаєте, таке, наздогнав культурну циву по науці, це так звучить дуже стрьомно. Я так і не зрозумів, звідки в нього стільки науки, і врешті-решт потім пішов передивлятися Civ Replay, і там от у нас чи був, чи буде десь от скоро перерва, і там такий прикол, Росія просто бере, розвертає всіх своїх скаутів на північ і знаходить синеньку і біленьку МДшку. Не знаю, чи це такий прикол, чи це так треба робити. Можливо, просто людина краще розуміє, як треба скаутити. Бо мій скаутинг просто жах, там насправді 4 сині МДшки на карті, а я знайшов лише 2. І прикол в тому, що от під Францію, біля Франції, там чи Болонья, чи щось таке заховане. А я от, як француз мій союзник, я там його не розвідав. Ну, це моя класична проблема. Треба от там в таймінг будівництва конячок Ну, десь там до 40-го ходу ви будуєте конячки. От треба будувати 2-3 конячки на цей таймінг і просто посилати їх скаутити в пошуках МДшок. Бо якщо ви не знаходите сині МДшки, це просто жах. Кожна синя МДшка — це десь плюс 50 науки. І тому, коли, ну, якщо вас хтось випереджає на 100 науки, це, ну, такий дзвіночок, що, можливо, десь там є ще дві сині МДшки. Треба дивитися. Допоки я тут приспокійненько торгую з обома моїми сусідушками, будую собі всілякі там будиночки, переходжу в індустріалізацію, так, індустріалізуюся, як прийнято казати. Хтось там вмирає. От просто люди гинуть. Там, здається, один чи дві людини просто, ну, все. Скінчилися. Ну, буває і таке. Проблема у всьому цьому така, що я не заселив оце от узбережжя, бо там була ацтекська лояльність, він там щось бігав юнітом. Я думаю, нафіга мені ці всі проблеми з ацтеком, я, ну, не буду там жити. А вони взяли, і він взяв і вмер. І тепер я сиджу замість 13-14 міст, маю 11, такий, бля. Помилка. Треба грати нахабніше, мабуть, якось, але, ну, я не дуже люблю от останнім часом грати нахабно, мені хочеться посидіти, побудувати будиночки, ну так, на чилі. Бо, ну, мета... Я не встигаю в мету грати, тяжко, тяжко. Десь от приблизно після паузи я помітив, що Росія якось <laughs> має на 100 науки більш за мене. Ну, як я і казав, в нього просто дві додаткові МДшки він контролить, і які я не знайшов. Але я все одно намагаюся якось його наздогнати, засаджую спеців у всі наукові будиночки, які я тут понабудовував. До речі, можна порахувати, скільки в мене університетів. 3, 2,5, третій будується. Тут нема універа, тільки бібліотека. Тут нема, тут нема. Ну, звісно, тоді не дивно, що так мало науки. Тобто, якщо у вас на імперію 3,5 університету, ну, до речі, в мене 4, якщо я нарахував. Раз, два, три. Ну, 3 то точно. Ну, все одно, на 70-й хід мати лише 4 універи, це замало. Замало. І не дивно, що лише 283 науки навіть після того, як я понасаджував спеціалістів. Так, не використовую картку на науку, використовую на задоволення, ну, як і всі ми. І можна побачити, що там плюс 27 від харборів, але я ну, досі не добудував, як же ж їх звуть, другий будиночок в харборі. Тобто, ну, не знаю, в мене така оця проблема, я не знаю, коли його будувати. По ідеї, його треба будувати після університету.
Але в мене не виходить. Не знаю. От, наче початок був непоганий, а потім я увесь цей потенціал просто кудись витратив. Ну, не хочу казати, що прям супер погано, але подивіться на Елеонору, подивіться на Росію, і в них ситуація значно краща. Звісно, Вікторія вже не така сильна, як була, їй трошечки порізали, ну як трошечки, нормально так порізали темп, бо забрали додаткову промку, там інженерів трошечки, здається, підрізали. Але все одно це дуже сильна цива. Елеонора ж це не англійська, це французька Елеонора, і в неї, дивіться, які статси. Там вона, звісно, вбила Нубію, бо щось там якась війна в них була, ми вже про це розмовляли, що Нубія, то ж все. А і в Елеонори там щось 14 чи 12 місць, десь так. Але все ж таки, більше науки, більше культури. Ну і Росія взагалі монументальна цива, я ненавиджу ці монументальні циви, це просто бредер якийсь. Мені дуже не подобається ці монументальні циви, як вони збалансовані. І не дивлячись на те, що бафає, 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 бафає мод нормальні, ну, торгівельні циви економічні, все одно деякі монументальні циви, не всі. Це вже не ваніла, коли на ванілі ти просто за будь-яку циву будуєш священки, бо монументальність суперімбова. Ні. Тут трошечки інакше все зроблено в ЦПЛ, але все одно якісь там циви на кшталт Росія, хто там ще такий супер сильний в монументальність, не згадаю зараз. Все одно от вони себе показують непогано. Але всілякі там кхмери і інші циви, вони, ну, навіть той Менелік, вони не дуже сильні, вони не можуть конкурувати з крутими економічними цивами. Тому так, не дивлячись на те, що мод він намагається, все одно тут є такий, ну, невеличкий дисбаланс, але то все фікситься такими крутими місцями, як в мене. Може там в когось ще круті місця, не знаю. От. Ну, найбільше... До речі, можна подивитися караван. Я думав, може я кудись там, ну, нормально кудись караван закину. Ні, нормально нікуди не кинутись. Капіталу, я намагаюся наростити капітал, він щось ніяк не росте. Там на 8 золотка караван, ну таке собі. Таке собі. До речі, воркшоп, майстерня, вона вигідніша за харбор в багатьох містах в мене, бо він дає там плюс 2 копійки, припустимо. Тобто це з карткою плюс 4. А як її звуть?
Майстерня також 4 дає, і вона, здається, дешевше, набагато дешевше коштує, чи не вдвічі. Вулкан поламав мені тут усе, треба заново все ремонтувати. Теж трошечки сумно, але, ну, як бачите, жовтий, синій, синій, жовтий. В нових містах краще будувати синій, жовтий, бо у вас вже каравани бігають. Ну, я так будую останнім часом. Це економічно невигідно, але я не встигаю за хлопцями, які от науку роблять офігенно. Я вже от і сейви грузив, і піддивлявся. Ну, прийшов до висновку, що треба раніше ставити міста і будувати в них раніше синенький район. Тобто, як я і казав, то в своєму гайду за перса жовтий, синій, коричневий, червоний. І не треба там видумляти чогось. 89-м ходом я ледь-ледь вийшов у темну добу. Ну, я вже кілька разів виходив в золоту добу, і, мабуть, на Англії варто було б мені якось постаратися ще десь 11 очок добуть. Але було так ліньке це все робить, що я вирішив, ну, сходимо в темну, а потім вже в героїк. Ну, отримаємо там ті кошти додаткові. У мене і так непогано з коштами, ну, 426 вхід. Матимемо легкий героїк наступною епохою, тому, ну, норм. От це нормально, третя темна доба для ну, от, економічних цифр це окей. Звісно, 4 золотих краще було б, але, ну, мені ліньки. До речі, говорячи про науку, подивіться, я тільки-тільки в капіталі добудував університет, це якийсь 75-й хід в капіталі університет, і тільки зараз беру пінгал, розумієте? Це кожного разу ця помилка в мене трапляється, бо я, ну, беру якусь рейну чи там ще якусь хрінь, і не отримую науки. І через це я вже, здається, минулого чи позаминулого разу це все вам пояснював, лишилось самому це зрозуміти, що, ну, не можна так довго відкладати науку. Але тим не менш, от подивіться, не дивлячись на всі мої помилки і на все таке інше, я все одно на третьому місці. Можливо, навіть можна було б на друге зазіхнути, але хто знає, як там розвернеться ситуація, коли в тебе перший і другий гравець, твої сусіди, то, мабуть, з ними не варто воювати, бо можна програти все. От, і, ну, мені дуже подобається логіка CPL, що навіть якщо ти там займеш третє чи п'яте місце, ти все одно можеш отримати позитивний рейтинг. Ну, там же рейтинг в них є. От, і тому гра не виглядає такою хаотичною. І оскільки шоста цива — це гра про союзи, ну, відкрию вам таємницю, шоста цива — це гра про союзи, бо без союзів ви взагалі не можете претендувати ні на яке місце в топі. Ну, якщо ви там якийсь пес чи Токугава, то так можна, але Загалом це гра про союзи і про морські караванчики з цими союзами, про кооперацію між гравцями. Тому от правила CPL, на мою думку, дуже непогано підходять для цієї гри. Як у нас грають на USF, мені не дуже подобається, бо там, ну, нема типа другого місця, і відбувається якась дурня в кінці кінців, і оце стопать лідера потрібно, і там тоді виграє не той, хто супер офігенно зіграв. Ну, як я кілька разів руйнував людям гру, користуючись цією от місцевою нашою логікою. Не той, хто супер офігенно зіграв і класно зробив, а той, хто був десь там на позиції так далеко, що в нього не можна кинути ядра. На CPL інша логіка, крута логіка, навіть якщо, ну, мені вона подобається, тому я кажу, що вона крута. Навіть якщо ви там не можете виграти, у вас все одно може бути якась місцева боротьба з кимось, або за очки, там, де ви селитесь, будуєте дива, або якась локальна війна у вас буде, і ви там вбиваєте якогось сусіда свого, і набираєте очки, і просуваєтесь там з 5 на 10 місце, на 3 місце, ну, припустимо, так як було в попередній грі за Англію, де там всі почали один одного різати, ну і я трошки з 9 на 5 місце піднявся завдяки війні. І це не вважалось навіть програшем, я там якісь чи 3 очки, чи щось там здобув у цій грі. Тобто позитивні емоції скрізь. А от якщо ви граєте на одного переможця, як це ну, зазвичай у нас грають, то дуже багато негативних емоцій. Потім люди, які новачки, їм також не подобається, типу, ну, я зіграв там 5 ігор, жодної не виграв, і взагалі нічого не виходить, нафіг мені це грати. А так, як, чому CPL такий великий? Бо ви заходите туди, там, ти отримав 5 місце, ти засоюзився з якимсь сильним гравцем, він тебе не вбив, там пішов повбивав інших, бо ти його гаманець, і ти якесь там 4 місце, 5 зайняв, і тобі приємно, о, офігенно, ще ячейки злутав. Тому так, коли я граю в CPL, в мене ціль, я собі ставлю ціль на третє місце зіграти, або це максимум, або на, ну, там, в першій п'ятірці бути, щоб не втратити очки. Тому навіть не дивлячись на те, що я наші тут програю, все погано, і треба нам якісь танки будувати, щось робити. Ні-ні-ні-ні-ні, сидимо на розслабоні, чилимо тут, граємо на третє місце, і якась маленька перемога, такий втішний приз тобі все одно буде. Чого я взагалі цю розмову про третє місце завів? Бо там вже люди голосують за скраб, хочуть, щоб все, гра скінчилась, хто там Елеонора типа виграла, але Московія проти, у Московії є свій якийсь там підступний план, тому, ну, треба нам ще почекати, відкрию таємницю ще 6 ходів.
До речі, ці шпигуни — це просто якийсь жах. Знаєте, коли потрібно, коли вже зрозуміло, що буде війна, вони завжди дохнуть, а тут, коли обидва твої сусіди такі дружні, всі кидають там каравани туди-сюди, шпигуни прокачуються. От просто вони беруть і прокачуються. Так дуже рідко буває, що обидва прокачуються без ніяких приколясів. А тут раз, і ще ж круті прокачки в них. І ще в мене там один шпигун сидить в райномісті, щоб подлавлювати ворожих шпигунів. І він також отримує прокачку, він їх ловить. Ну це просто неймовірно. Він воно вже там з прокачкою сидить. Це просто неймовірно. От коли тобі не треба, RNG боги дають тобі все. До речі, я вже вкотре пересвідчуюсь, що якщо у вас там офігенна наука, то ну, не треба ходити вниз і там мілітарі академію цю закривати, військову академію, щоб збудувати три лінійні підходи, просто хардом закриваєш каски, що там, взаємозамінність, і все. І рашиш лабораторії. Бо от скільки я ну, намагався зробити цей буст, от мені здається, що час, який ти на це витрачаєш, він не окупається. А потім там в тебе лабораторія йде на стак, і ти по кроку закриваєш всі нижні техи. Звісно, можна переливати десь до забороненого палацу, але ну, на тому і все. Тож, так, оце я кожного разу намагаюся це зробити буст, і воно так, ну, невдобно його робити, незручно, там треба відкладати, щось ще робити. Якщо просто зарашити от хардом, то все виходить чудово. Я вже дивився, як люди роблять. До речі, тут ну, незрозуміло, бо деякі люди рашать, а деякі люди все ж таки роблять буст на взаємозамінність. Тому мені не зрозуміло, ну, які критерії всього цього. Ну і також забрав Альберта Ейнштейна на плюс 4 до лабораторій. І якби їх просто зарашив, я б їх вже будував. Або вони б вже були збудовані, але ж ні. Хочеться оце от і низ, і верх закрити, але ну, не дуже виходить. Ну там, до речі, так, треба закривати низ і центр, бо по культурці в тебе там бусти, на кшталт дві гармати збудувати, що там ще, корпуси пооб'єднувати. Ну, воно то не стосується, але там є бусти культурні в нижній гілці. Але, ну от, так просто легше. Не дивлячись на те, що там втрачаєш якусь кількість науки, але темп в тебе все одно кращий. І, мабуть, в наступній грі я спробую просто зарашити от лабораторії і все. До речі, нарешті я збудував розважальний район, бо не було місця, жовті холми тяжко ростуть міста, жовті пагорби тяжко ростуть міста. І Ну, дивіться, там перелилась, тобто можна просто переливом науки по одному кроку закривати хімію і навіть можна не закривати ці червоні райони. Хоча, насправді, дуже приємно мати червоний райончик, він там тобі корпуса дає, все таке інше. Але це вже гра вже скоро скінчиться, здається, що скільки там, 85-й хід, наступним ходом скінчиться гра, то це ж таке заключне вже таке слово до гри. Я там набудовую чудеса, щоб ну, мене випадково третє місце не прогавить. Можна було б ще там посадити декілька міст, бо Ацтека ж немає, його вбили, то узбережжя там воно, ну, вільне. Але не дивлячись на те, що я начебто і не дограю в цьому моменті, все одно третє місце за мною зостається. Чомусь, я не знаю чому, але Англія зголосилася, що вона займає друге місце, а Росія займає перше місце. Я там бачив, що якісь коняки бігли в ту сторону. Можливо, Росія засюзала МДшку, проапала там армію танків і заїхала в Елеонору, яка нічого не мала. Ну, до речі, там в Росії 737, а в Елеонорі 500, ну, тобто не такі великі вже і війська, не така велика армія. Але чогось, можливо, йому треба було йти, він зголосився на друге місце, бо Росія ветувала здачу Елеонорі. Всі вже зрозуміли, що вони не доженуть ні Росію, ні Елеонору, всіх влаштовували їх місця, як і мене, бо третє місце офігенно. От. Вирішила поступитися Елеонора Росії, і тому гра завершилась. Можливо, трошечки достроково, можливо, було б прикольно мати якусь глобальну ядерну війну тут, але, ну, така велика карта, оцей Highlands, дуже незручний, як я і казав, дуже незручно воювати. Я не знаю, як там люди знайшли можливість воювати. Може, якось через МДшки, там якісь дороги в них були прокладені караванними МДшками, то вони все ж таки повбивали один одного, хтось там просто вийшов, бо ну, там, в золотий вік, припустимо, не вийшов, як перс. Перший золотий вік він прогавив. От, ну, якось так. Нудненька мапа, не дуже я люблю, але от для того, щоб просто посімити, от потренуватися, як же ж можна засімити, якщо вас ніхто не вбиває? От Highlands, Rich Highlands, це саме для цього. І, власне, я так і зіграв. Сімив, як тільки міг. Завжди можна робити краще, але хороша гра, щось хороше — це головний ворог ідеального. І не дивлячись на те, що я там написав, що ідеальна гра за Вікторію, насправді дуже багато помилок, і от коли передивляєшся свою гру, воно їх всіх помітно. Можливо, до виходу сьомої циви я там ще трошки краще стану грати, ну, скоріш за все, краще стану грати, але Як тільки вийде сьома цива, я вам кажу, це ж буде просто людина пропаде на місяць або на рік, не знаю, наскільки гарна буде гра. Тож чекаємо сьому циву, насолоджуємось чиловими іграми в CPL. Вам я бажаю, хлопці, щастя, здоров'я. Дякую, що додивились до кінця. На цьому відео скінчилось. Як бачите, я займаю третє місце. Зараз у нас буде пауза, голосування і це в Росію. Не забувайте підписуватись на канал, вступати в групу в Телеграмі, в групу в Діскорді. Сподіваюсь, що ми як тільки наберемо там 100 людей, можна буде якісь такі чилові катки грати. Ну, як бачите, я нікого не вбиваю. Якщо там вам хочеться повоювати, звісно, можете на мене напасти. Але я от так сиджу, будую будиночки. Якщо там ви не дуже впевнені, чи варто вам грати в мультиплеєр, то от, ну, я сподіваюся, що ми таке ком'юніті зробимо, де, ну, можна буде просто розслабитись і там інколи пограти в циву. Competitive це он в CPL, а я планую такий чиловий сервер для людей, які інколи грають в циву. Отаке щось. Так що записуйтесь в Discord, будемо грати в шосту, в сьому, можливо, ще якісь ігри будуть, хоча одні розчарування, власне, в 4X стратегіях цих. Все, бувайте. І будуйте, звісно, голови. Голови просто імбіще. Затащили мені катку ці голови. Дивіться, 228 культури без жодної театралки. Це офігенно.